Вам, напевно, цікаво, куди я зник?
Вже три місяці тривають пошуки відомого бізнесмена та блогера Жеки Жмиха. Востаннє його бачили на одній з центральних вулиць міста, після чого чоловік зник без жодних слідів. Поліція та спецслужби проводять масштабні операції, але поки що всі зусилля виявились безрезультатними.
Усі підрозділи поліції вже третій місяць активно займаються пошуком бізнесмена Жеки Жмиха. Ми перевіряємо всі можливі напрямки, міста та райони. Залучаємо спеціальні служби і навіть співпрацюємо з С Б У. Опрацьовуються десятки версій та сотні свідчень. На жаль, поки що результатів немає, але розслаблятися ми не збираємось. Пошуки тривають цілодобово.
Жека Жмих здобув популярність завдяки своїм цікавим розіграшам та гучним роздачам грошей серед населення. Його зникнення викликало хвилю здивування та тривоги серед підписників і друзів. У мережі ширяться різні версії. Одні припускають викрадення, інші жартують, що він просто готує новий масштабний проєкт. Та головне питання залишається відкритим. Що насправді сталося з Жекою Жмихом і чи з'явиться він знову на публіці?
Бос, сюди. Ну що, прокинулась наша спляча красуня?
Де я?
Ну що Жмих, думав, можна так просто кидати гроші на вітер? Тепер вони наші.
Я роздавав їх людям, а не таким шакалам, як ви.
Закрий рота. Твої мільйони підуть нам у кишені, а люди забудуть про тебе.
Краще хай забудуть вас після того, як я звідси вирвусь.
І як ти плануєш це зробити?
Хм. За допомогою нейромережі.
Що?
Ану стій! Бігом за ним!
Він побіг нагору. Стрибай за цим покидьком!
Ну що, добігався?
Передавай своїм підписникам привіт в останній раз.
Останній раз? Хе, це ви так думаєте.
У головній ролі Жека Жмих, головний редактор Валерія Жмих. У ролі бандитів Тарас Тарап та Домінік Демоновський. У ролі кореспондентів Оля Шубіна та Джон Едвардс. У ролі поліцейських Влад Марловський та Михайло Пикалюк. Фільм створено при підтримці найкращої А З С ВОГ.
Нє, ну вміють же знімати гарні серіали. І всім привіт! Я радий вас вітати знову на моєму каналі після такої тривалої паузи. Мені багато хто писали та питали в грі, коли ж будуть нові відео. І ось нарешті ви дочекались. Ми будемо і надалі організовувати цікаві конкурси з гарними призами, проводити неймовірні експерименти та просто насолоджуватись гарним відео. Але все ж таки, де я був і що робив? Все це почалося після оновлення з гаражами, та я зі своєю командою стояли, щоб зловити цей гараж. В нас була стратегія, яка спрацювала ну дуже добре, і ми забрали цей гараж. Але є одне але. Людина з нашої команди, що спіймала, забула включити фрапс. Тому прощаємось з гаражем. Але на наступний день зльотів спрацювали так само та забрали наш гараж. На той момент я хотів зняти цілу серію відео, як я покращую цей гараж. Але на цей час вже не актуально, так як у більшості гравців вже все прокачано. Та й інші блогери вже максимально розповіли про гараж та його особливості. Скажу тільки, що мій гараж прокачаний на максимум за ігрову валюту з додатковими шести стійками за донатку. Витратив на це я приблизно триста мільйонів, та вже це все давно окупив, та зараз маю чистий прибуток. Тому що до гаража, я думаю, вам все зрозуміло. Та якщо що, гроші на конкурси в мене вже є. Також, поки мене не було на Ютубі, я не забував виконувати Battle Pass. Ой, як це вже давно було. Забрав призи, затюнив ренжак, продав його та забув. Але продав не просто так, а за коїни, які потім обміняв на цю нову Пагані. Хто пам'ятає цей івент, напишіть в коментарях, чи ви приймали в цьому участь. Щодо тачки, набирає та розганяється швидко, непоганий спорткар. Мені він сподобався. Ще одна новинка в моєму автопарку – це гелік двадцять другого року. Не знаю, скільки він коштує зараз, але на той час я витратив на нього сто сімдесят мільйонів. Дорого? Так. Навіщо я це зробив?
Бо мені подобається його зовнішній вигляд. В наступному Battle Pass я вже забрав цей корвет, але і так на ньому майже не їздив. Та в останніх оновленнях додали новий тюнинг. Досить часто вже там зависаю, тому мій Porsche дев'ятсот одинадцять вже красується містом. А ви тюните свої тачки? Отож, ось я коротко розповів вам всі свої останні новини, де я був та що робив. Та щодо Ютубу, останній місяць я активно займався створенням контенту, тому вже є кілька готових відео, які ви чекаєте з нетерпінням. Та в кінці відео хочу зробити невеличкий бонус. П'ять людей, які напишуть будь-який коментар під відео та напишуть свою картку та нік на другому сервері, отримають від мене по мільйону ігрової валюти. На цьому довго не прощаємось, підписуйтесь на канал, ставте лайки та скоро побачимось.